Вони вже відхилили дешевшу пропозицію, взяли, зробили перелік, чому вони відмовили. Для прикладу, якщо ти десь знаходишся в іншому місті, тобі, ну, чисто логічно, не потрібно везти в Полтаву екскаватор або кран, бо тут його можна буде знайти та взяти на субпідряд. Це причина відмови, немає в наявності. Або е, наймати доп робочих можна і по субпідряду. Вони подивились, що в них кількість трудогодин більша, ніж вони заявили у тендері. Кількість по персоналу. І таких причин, щоб відмовити, вони знаходять тисячами. До речі, ще зробили ссылку на антимонопольний комітет по рішенню дев'ять дев'ять три п'ять, якого я там не знайшов на сайті, бо воно відсутнє, його не було. Ну, подивимося, чим це все скінчиться. На військових, на пам'яті військових вони теж не прочі заробити. Немає совісті, один цинізм. І я думаю, це черговий скандал на всю Україну. Але бачу ще їх реакцію, що відбувається, коли вони сидять, лиш би відсидіть, що на комісіях, що на сесіях. Один депутат покричить, другий депутат покричить. Знають, кворум є, двадцять два голоси є.